Заборона на імпорт до Євросоюзу нафтопродуктів із Російської Федерації, зокрема бензину, дизеля, газу і мазуту, набули чинності вчора, п'ятого лютого. Підставою для обмежень стали санкції, затверджені двадцять сіма країнами-членами в червні минулого року у відповідь на агресивну війну Росії проти України. Про це повідомляє Deutsche Welle. Водночас п'ятого лютого також почала діяти, також почали діяти граничні ціни на постачання російських нафтопродуктів до третіх країн. Гранична ціна для дизеля сто доларів за барель, для мазуту сорок п'ять доларів. Детальніше про це будемо спілкуватися з головою правління Асоціації «Нафта і газ України» Андрій Закревський з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Андрію, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які наслідки будуть мати нафтові санкції для Росії? Чи це будуть лише економічні, чи, можливо, все-таки зможемо викликати такими санкціями суспільний спротив всередині країни?
Е, ну, по-перше, економічна частина дуже, дуже вагома. І якщо, е, ну, якщо російська нафта, вона е, потрібна по всьому світові зараз навіть, тому що вона зараз опинилася після санкцій в стані дешевої, е, і, е, грубо кажучи, є цілих тридцять відсотків країн всього світу, які з задоволенням її можуть брати. Ну, зокрема, ми це розуміємо, що це Китай і Індія, які мають свої переробні потужності, якими можуть загружати цю нафту. От. То якщо казати про нафтопродукти, то з нафтопродуктами це дуже конкурентний ринок. І ясно, що <laughs> зараз, насичуючи дешевою російською нафтою Індію, наприклад, собі Росія зашморг на шиї робить, тому що та ж сама Індія після того буде поставляти свої нафтопродукти на Європу. Тобто, по суті, звільняють, вони не тільки звільняють європейський ринок від своїх нафтопродуктів, так ще і підготовують власною, підгодовують власною нафтою своїх конкурентів. І це обов'язково призведе для, до того, що Росія як експортер взагалі нафти, нафтопродуктів, газу природного, Європу втрачає назавжди. Тобто, з точки зору економічної, це дуже потужний момент. А от з точки зору е, соціального вибуху, тут є два основних моменти, яким чином може бути е, оце от суспільне недовольство е, наростати. Перше – це зменшення видобутку. Вони вже визнали зменшення видобутку на двадцять чотири відсотки по газу, сімнадцять відсотків по нафті. От. А що це означає? Це означає, що е, двадцять чотири відсотки мономіст, які видобували газ, зараз опиняться на межі вимирання. сімнадцять відсотків міст, які нафту видобували, теж опиняться на грані вимирання. Але це тільки початок. Я впевнений, що як мінімум, що по газовим містечкам, що по нафтовим містечкам, завдяки от всіх от санкціям ми отримуємо тільки по видобутку падіння на сорок-п'ятдесят відсотків видобутку газу і нафти. А зараз ще будуть сипатися ті міста, які займалися переробкою нафти. І тут буде катастрофічно для росіян із двох позицій. Перше, це немає робочих місць. Другий момент, це немає вже в бюджет якихось поступлень. І третій момент, ми отримуємо ситуацію, як в Венесуелі, коли дешевий бензин чомусь приводить, приводить до того, що немає туалетного папіру в магазинах.
Пане Андрію, а чи знайшли росіяни якісь схі-, сірі схеми і якісь обхідні шляхи, можливості, аби реалізувати нафтопродукти?
Е, так. По-перше, вони насичували Європу своїми нафтопродуктами за будь-яку ціну, і можна сказати, що, наприклад, по дизелю в грудні місяці п'ятдесят п'ять відсотків взагалі всього дизелю Східної Європи це було із Росії. Тобто вони куди, куди можливо брали і намагалися продати свої продукти, продукти нафтопереробки. Це перше. Другий момент. Вони намагаються, і не просто так Лавров полетів в Африку, тобто вони знаходять країни, в яких є нестача в переробці, і намагаються там укласти угоди, міняючи там що завгодно на що завгодно, лише б ці нафтопродукти кудись нарешті випливали. Тобто вони зараз будуть допомогу робити малопотужним африканським країнам. І третій момент, як це скандально не звучить, але і за премії сумасшедших, які зараз вони зробили на нафтопродукти і на автогаз, є, на жаль, і українські, і литовські, і польські е, трейдери, які трохи піддаються.
Пан...
Але відповідь на це у нас є.
Пане, пане Андрію, то чи ефективно працює нафтове ембарго і е, які його наслідки ми можемо побачити умовно за п'ять-десять років, маю на увазі наслідки для Росії?
А, все набагато скоріше, я вас хочу обрадувати. Уже цього року, ви ж бачите, що у нас тепла зима, а в Росії там термометр показує Запредельні температури, мінус шістдесят градусів, мінус сорок градусів, мінус п'ятдесят градусів. Повірте мені, що немає такого нафтогазового обладнання, яке, якщо зупиняється при таких морозах, щоб воно вижило. Тобто це ми вже зараз ці наслідки побачимо. Це перше. Другий момент. Ми повинні розуміти, що у нас є десятий санкційний пакет, який дуже просто сформульований. Всі лазейки, які Росія зараз знайде, ми в десятому пакеті точково перекриємо, всі хвіртки позакриваємо. Так що давайте, шукайте росіяни, ну на це ми вам знайдемо відповідь. Я так думаю, що відповідь знайдеться і по Африці, і по тим, хто там намагається у берегів Іспанії розбавляти російську нафту, і де завгодно.
Пане Андрію, а як зміняться ціни на пальне в Україні після запровадження ембарго Є С на російські нафтопродукти?
Ціна знизилася. Вона вже знизилася і у нас, і в Європі. Причин тут дві. Перше, хочу вас запевнити, що найближчий місяць у нас немає ніяких проблем ні з паливом, ні з паливо-мастильними матеріалами. Тобто вже до санкцій ці трейдери віднесли, віднеслися дуже серйозно. Вони створили собі на всяк випадок страхові резерви від місяця до півтора. Це перше. І другий момент, із-за того, що росіяни будь-яким чином намагалися розпродати свої нафтопродукти, було перенасичення ринку і ціна пішла вниз. Навпаки, треба сказати, що найближчі півтора місяці ціна, скоріш за все, буде скоріше падати, ніж зростати. Ну, а потім вже подивимося. На жаль, посівна в Україні, осіння посівна і зараз осіння посівна, скоріш за все, покаже ту ступінь деградації нашої економіки, в тому числі в аграрному секторі. Так що очікувати, що у нас будуть проблеми <coughs> з паливно-мастильними матеріалами, не приходиться із-за падіння економіки.
Пане Андрію, дякую вам за ваші позитивні прогнози. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України».